Всім-всім привіт! З вами Бджілка, і сьогодні я виживаю в пустелі. Якщо тобі цікаво, то дивися це відео до кінця. Підпишись на мій телеграм, на мій інстаграм, а я тобі кажу приємного перегляду. Так, ззаді в мене була, е, було селище. Так, підберемо палички, бо це єдине поки що, що в мене є. Так, давайте наберемо сіно, щоб не проголодатись. І моя перша ціль — це піти десь надибати дерево. Де дерево знайти в пустині? Правильно, ніде. Ні, ну в мене є, кон- звичайно, ідея піти в печеру, в печері знайти, знайти аксолотлі, а аксолотлів там у них є ото такі кущики мангрові якось. І, коротше, його добути. Знайти землю. Ну, ну, земля, в принципі, є, ну, на грядочках, це вже круто. Так, що ти тут продаєш? Ем, ладно. Тебе навіть моркви тут немає. Тик, іди від мене. Найти цей кущик, най... у нас земля вже є. Осталось знайти кущик, зробити костну муку і, в принципі, виростити наше перше дерево. А де знайти цю печеру, я навіть не маю гадки. Ну, це прийдеться потаскатися по всьому світові, по всьому, по всій цій пустелі прийдеться походити. В принципі, в мене є халявне ліжко і халявний верстак, якому я навіть не можу скрафтити наші кам'яні інструменти. Познаєте чого? А я не можу без дерева їх добути. Тому давайте заберемо факели і підемо. Надіюсь, я маю надію, що я знайду ту печеру. Так, опачки, опачки, дивіться, що я тут такого знайшла, наш храмік. Маю надію, що там буде корисне. Так, треба буде зараз залізти туди нам і якось спуститися, так, щоб не підірватися случайно. Ну нічого, случайно то случайно. Подумаєш, Харкорт виживаєш, подумаєш, світ видалиться, нічого ж страшного. Ой, почекайте. А я не подумала ж, мені треба пісочок, щоб туди пуститися. Какая жалость, треба знайти пісок. А де пісок? Не знаю, де пісок. Ну, коротше, давайте спочатку тако. Так, відкопали, все. Так, пісок є? Ну, конечно же, немає. Треба вилізати. А куди вилізти? Так, ладно. Не знаю, ну я на щось не дуже впевнена, що я хочу туди й вилізти. Тут ніяк, да. <laughs> Ні кірки, нічого. Ну ладно, поплаваю хоча б. Хоч толку. Так, там нічого немає корисного. Так, давайте сюди запливемо і десь знайдемо пісочок. Мені треба чуть-чуть пісочка, пожалуйста. Чуть-чуть, так, давайте йдемо. Так, де тут можна піска? Ну, в принципі, цю гору можна закоп- скопати. Чуть-чуть, так, чуть-чуть, чисто чуть-чуть. Гору, гору прибирати пісочка і буде чуть-чуть, якраз хватить. Так, добуваємо пісочок. Ну, мені чисто. Оцей камінь мені цей пісковий, мені щось не дуже він нравиться мені. Не дуже нравиться, такий некрасивий. Так, ну чого там мало пісочка? Ну ладно. Головне зараз нічого не начудити. Так, спускай. Ай, больно в ноги. І туди. Так, тільки-тільки не попасти. Фух, так, треба його тепер забрати звідси плиту і подивитись. Ну, в принципі, нитки, желізо кусочки, Ну, якщо в мене буде три штучки, то можна цілком і скрафтити буде кірку. Якщо воно буде тут так. Тут ще щось є. Так, заберемо сундучок з собою, треба буде. Так, мені треба всі. М, Книжка, ізумруд, м, е, пісочка трохи, порох, ем, трохи золотого яблука. Ну що, ну, в принципі, в принципі, нормально, но чо там мало. Мені треба же желізо. Чим більше желіза, тим я можу скрафтити. І, в принципі, дерево мені... Мені... <laughs> Тут така загвоздка з деревом, ну я просто не знаю. І ще один ізумруд. Нащо мені ці ізумруди, а? Нащо мені ці ізумруди, порох, ну ладно, нитки. Це крісло наше воно мені. Де я вам, по-вашому, найду лошадку в пустині? Вона що тут заблудиться? Така, о, Анічка знайшла, е, повозку, надо прибігти. Чи що, по-вашому, на що воно мені в пустині? Ну, добре. Так, в принципі, забираємо всі ці сундуки з собою домой. Да, немає чим мені більше скрафтити сундуки. Є цей шанс забрати. Все, більше немає. Так, хочу вилізти вже. Я, в принципі, вже все зібрала. Достаємо наш пісочок і будемо зараз вилазити. І йти далі шукати печеру. Все-таки мені треба знайти її. А, дивіться, що я знайшла? Да, це те, що я шукала. Ну, нарешті. Як спустити? Ні, я падати не хочу. Це буде дуже боляче падати, якби на жопу, блін. Це коти приземляються на лайпа, а я на жопу зараз впаду. Ну, ні. Харкорт, сердечки, вони мені дорожче всякого дерева. Нарешті, нарешті, ця моя мрія збулася. Так, треба буде все забрати, що можна було скрафтити потім костну муку. Да. Бо тут, на жаль, з пісочка не скрафтиш, какая жалость. Тому придеться звідси все вибрати. І як вилазити? Ну, у мене є трошечки пісочку, трошечки, трошечки, трошечки пісочку є в мене. Я набрала всякої всячини. Так, у мене є мішочки. Так, мені осталося скрафтити муку. Я, в принципі, хочу поселитися жити тут. Так, ось ми вже зараз скрафтимо і нарешті моє дерево появиться, у мене буде дерево. І моя мрія збудеться, я піду, наберу, покопаюся в шахті, як кріт. Нарешті, ура! Наша ціль збулася. Ну, як збулася? Майже збулася. Один, два, ура! Є! Все, у нас є дерево. Нарешті, нарешті, наше перше, єдинственне дерево на світі. За цей весь виживання ви не, ви не представляєте. Ви бачите зараз на своїх екранах саму найщасливішу людину у світі, яка в перший раз виростила дерево з лазані нарешті. Все, добуваємо дерево.
І можна відправлятися в печеру. Коротше, мені осталося туди спуститися і можна йти добувати. Так, ну все, можна спускатися. Беремо наше дерев'яне кайло і спускаємося з самим щасливим лічком на цьому світі. Так, давайте спустимося, тільки дуже обережно, не впасти би мені. Хоча, <laughs> знаючи свою удачу і руки через одне місце, то я впаду. Ну, нічого страшного. Добре, я вам покажуся, коли вже вилізу. Так, давайте же желізо розплавимо, і я хочу піти зараз у цю горку трошечки прибрати. Тут так, ну так, чисто трошечки, щоб було в нас пісок, і для вас в кінці відео буде цілий сюрприз. Да-да-да-да, буде цілий сюрприз. Тому треба додивитися до кінця. Тому зараз я починаю це все розкопувати, а вам уже покажу, коли повернуся. Так, давайте вже це все перекрафтимо і зробимо з цього кам'яний пісок. Чи як він там? Коротше, піщаник зробимо з нього. Да, піщаника. І далі я хочу, коротше, план. Наступна ціль — це зараз будувати мені дім, зробити столик зачарування і портал в, в, в нижній світ, коротше. <laughs> Так, тут я хочу посадити дерево, тому викопуємо. То того в нас буде така невеличка земелька. Сюди, сюди, сюди і сюди. І сюди ми вже зараз посадимо кущик, і я буду так вирощувати, і мені понадобиться так стак, мінімум стак дерева, щоб можна було побудувати дім. Ну, я хочу такий малесенький, чисто коробочку побудувати. Ось іще одне дерево. І таких штук не знаю, мінімум п'ятнадцять. Коротше, я вже останнє дорубала, в мене якраз так і осталось побудувати домик. Ну, хіба не прелість? У мене нарешті дерево в пустині є. Карл, ви таке чули коли-небудь? В пустині є дерево, росте. Ну, мені здається, ви цього ніколи не чули. <laughs> Ну, бо зараз зато почули. Так, я хочу таку так, ага, треба сюди. Тільки я хочу ці замінити на дерево, буде саме обичне, тому треба мені тако зараз скрафчу чуть-чуть. І це я оберу. Ну, не красиво, ну не кра... Отакого. Та бліна! Руки і сраки, я ж казала. Ай, блін, нога. Тут хочу такого теж каркасик. Ну, я хочу, типа, каркас, не то, що намітити. Ну, коротше, ви поняли. Так, а де топорик? О, беремо топорика і будемо ще трохи ще на крафтю. Треба бути обережним, бо мені може не хватити. Так, забираємо його. В принципі, сюди теж дерево. Так, де це дерево? Ось оце дерево. Сюди ставимо дерево, кусочки тако. Один, два, три, чотири. Нормально, нормально.
І такого робимо каркасик, ще один. Так, і мені тут будуть у мене двері будуть. Тако один, два, три. Ну, в принципі, троє буде нормально. Ну, буде. Дивіться, як хіба не красивий місяць. Опля! Ха-ха! Як вам такий переходик? Ось мій дім. Ну, як вам подобається він? Мені теж. Дивіться, коротше, цей чувак мене так ждав, що от бачите, він загорів навіть, став чорним. В кінці відео я така сама, походу, буду. Ну нічого, буду котлеткою, тільки слишком пережареною. Так, я хочу ці всі речі перебрати туди домой собі. Домой, домой, давайте, домой. Так, то я хочу зробити огородик. Виживання саме, що саме головне? Правильно, їжа. Не здохнути з голоду. Так, тому тут угору розставляємо земельку. І можна буде щось посадити сюди. У мене є пшениця лише. Буряк, на жаль, не вийде посадити. Така жалость. Ну нічого. Зато буде пшениця, так. Сіємо пшеничку. І де нас тут рости. Ще я хочу тростник посадити і зробити з нього бумагу. З бумаги зробити книжки, з книжки книжкову полицю. Тому в мене такі плани хороші. Тому треба зараз його розсадити як максимально багато і максимально швидко, щоб він виріс. Ну, чого на піску він швидше росте, ніж на землі. Ну, ми це побачимо ще. Ну, в принципі, я до того ще вокруг я позбираю і, в принципі, можна буде піти, прийти, зробити портал, відправитись до пінгвінів. З пінгвінів можна буде виторгати, виторгати з них кожу. І тоді вже зробити книжки, а з книжків книжкову полицю. Важко? Я согласна, ось він, наш чувак. І відправляємося. Як там, удачного мені путешествия. Пока, странщик мой. Странщик. Коротше, торговець, який бігає за мною. Ура, відправляємося. Нарешті ми зараз відчуємо цей смак перемоги. Не знаю над чим, але зараз відчуємо. А! Ще б чуть-чуть, і було б кінець моєму виживанні. Ужас. Ла... Оце я удачно заспамнилася. Ще б трошки і кінець. Бачите, я ж кажу, в мене все через раку йде. Ну за що це мені? Коротше, зараз вернуся і побудую сюди лісничку. І так, щоб я ще не звалилася. Так, все. Оце я накачала модів, да? Круті? Круті моди! Тепер осталося дождатися, поки вони мені щось скинуть. І повна діч. Ну як треба було й ждати. тридцять три штуки шкури, ну, в принципі, нормально, достатньо, осталося побігти, вернутися додому. Да, оцініть, ставте мою лісничку. І ставте, вгадайте, що... Правильно, бінго, ви виграли нічого. Да, нічого не виграли. Вона в мене зроблена з пісочка, а як ще треба було що, ще ждати від мене, а? Коротше, я вирішила попробувати цей пісок, і мені попався смарагд. А він мені нащо цікаво. Ну, ще один. Я дуже хочу яйця того снурфіка. Снурфіка. Снурфік. Блін. І що це у нас тут хоч... Ні, це навіть не воно зараза. І на що воно мені цей глечик?
Опять піска немає. Тут, може, хоча б є. Ех, ну чого так мало? Капець, я хотіла. Ну да, в мене нема, звісно, в мене, звичайно, немає, на жаль, квіток. Ну що, ну що поробиш, на жаль. На жаль, нічого не поробиш так. Я хочу вилізти звідси з цього. Так, ну що можна ще так? Я забула, треба ж книжкову полицю зробити і піти зробити. Ну нічого. Трошки відвліклися, ну так, беремо це. Нам треба буде зараз добути куча, куча знову дерева. Коротше, я воно збудувала його, воно воно там. І я хочу зробити, як вам і обіцяла, сьогодні будемо робити для вас сюрприз. Я хочу зробити сфінкса зробити. Да, іменно для вас, мої улюблені підписнички. Так, і почнемо ми, на принципі, звідси. Так, один, два, три, чотири, чотири. Ну, чотири штучки нормально буде. Тут будуть його лапи, коротше. Я ось тут лапи будуть. Піднімаємося на один поверх. Отакого. І, в принципі, хочу розставити по-різному слегка, щоб було різний. Перша частина сфінкса, в принципі, виглядає так. Ну, наче нормально, в принципі. Да ж? Нормально, нормально. Нічого. Так, тепер осталось йому зробити головушку, у ту шляпочку його. Осталося лапки зробити, да? Сфінкса ж лапи, а не ноги, по факту. Хоча чого сфінкс, сфінкс як виглядає? Ой, коротше, ну все. Мені, якщо чесно, з першого разу його голова не дуже подобалась. Ну, наче нормально, не малесенька. Отак, ну, краще ззаді не дивитися, що тут, ем, да, отак виглядає. Ну нічого, я надіюсь, тобі сподобалося, ти підпишешся, поставиш лайк, і тобі сподобалося моє оце чудо творіння. Ну хіба не красота? А, ну все, що могла зробити. Наш дім. Я надіюсь, тобі сподобалося це відео, ти поставиш на нього лайк, підпишешся і оставиш коментар. А я тобі кажу пока-пока!